Доброго дня, дорогі наші підписниці, підписники, гості нашого каналу. Це канал Наташа і Ваня і я Наталія. Ми продовжуємо в цій частині майстер-класу плести брелок за схемою, яку ви можете скачати в описі за посиланням. Там є різні варіанти, які я вам показувала в першій частині відео. Скачуйте, користуйтеся. Зараз я вам хочу показати, як зробити оце звуження. Дехто мене запитував, як я плету звуження, тому я хочу вам це продемонструвати. Отже, пам'ятаєте, ми з вами лишили нитку близько п'ятдесят сантиметрів і потім плели цю частину. Отже, далі ми будемо робити звуження. Ось це, як ви бачите, у нас оці рядочки є. Далі буде звуження ще синім кольором, а далі сам золотий колір. Отже, для того, щоб зробити звуження, що ми робимо? За схемою, ось тут має бути на одну бісерину менше. Що я роблю? Я набираю одну золоту бісерину, оскільки за схемою ось тут має бути три золоті бісерини. Набираю одну і проходжу не в першу, після якої йде, в якої виходить нитка, не в першу, а заводжу її в другу. Ось так. Ось. Тепер дивіться, у нас лишається ось така нитка, яка закріплює цю бісерину. І, як звичайно, проходжу в нову набрану. Ось тут не намагайтеся дуже сильно підтягнути бісер, аби потім тут було все рівненько. Далі за схемою у нас має бути ще дві золоті бісерини. Далі пришиваю, як звичайно. Проходжу в синю, це друга бісерина, потім третя. Після цього нам потрібно пришити вісім, так, рахую, вісім, дванадцять, тринадцять синіх. Можете плести самостійно або разом зі мною. Перша, друга, третя, четверта і так далі, поки їх не буде тринадцять. Я зупиню відео, а ви далі самостійно проплетіть, щоб було тринадцять синіх, потім продовжимо разом. Ось я сплела тринадцять синіх бісерин, тепер я маю пришити ще три золоті. Перша, друга, третя. Ось. Тепер знову, аби закріпити оцю крайню бісерину, я заходжу в оці дві попереднього рядка, дві золоті, і назад повертаюсь в крайню нового рядка, третю. Ось так. Ще раз нагадую, тут дуже не підтягуйте, аби плетіння було рівненьке. Ось так. Розвертаю плетіння. Далі має бути лише золотий бісер. Отже, оскільки у нас тут тринадцять і шість, це у нас дев'ятнадцять бісерин. Тобто в наступному у нас буде сімнадцять золотих, адже з обох боків у нас буде по мінус одній бісерині. Знову я набрала одну золоту, проходжу, першу пропускаю, з якої виходить нитка, і заходжу в другу. Далі підтягую і прошиваю, як звичайно, начебто ми з цієї бісерини і починали. Ось так є. І далі продовжую набирати золотий бісер у кількості сімнадцять штук. Далі третя, четверта, п'ята, шоста і так далі, допоки не дійдемо до останньої сімнадцятої бісерини, я покажу, що робити далі. Погляньте, маю зараз пришивати останню бісерину цього рядка. Я заходжу ось так сюди, пришиваю її. А далі, щоб закріпити і мати таку саму ниточку, я заходжу в попередній рядок вдві, підтягую, але не сильно, і виводжу в крайню набрану минулого рядка. Ось що в нас виходить. Так все рівненько розташовується. Так, далі пришиваємо рядок, який буде складатися з п'ятнадцяти бісерин. Також це золотий бісер. Отже, знову набираємо золоту, проходимо в другу бісерину, знизу вгору і назад в цю саму бісерину повертаємося згори вниз. І так далі пришиваємо лише золотий бісер у кількості п'ятнадцять штук. Я маю надію, у вас все добре вийде. Ви зможете самостійно пришити ще п'ятнадцять золотих бісерин у цьому рядку. То зараз ми з вами зробили вже чотири. Далі продовжуйте. Ось пришиваю останню бісерину, прошиваю її. Далі заходжу в попередні дві, підтягую і виводжу в крайню бісерину. Ось так. Далі наступний ряд. Тут ми маємо прошити тринадцять бісерин. Все як і в попередніх рядках. Якщо вам потрібно зробити буде звуження і там інший колір бісеру, то ви просто враховуйте, які кольори бісеру ви використовуєте. Також в мене виникла ідея зняти відео, як робити навпаки розширення, щоб ви мали можливість, якщо вам, можливо, з якихось причин звуження буде робити складно чи незрозуміло. Ну, я думаю, вам зрозуміло. Якщо ні, то обов'язково пишіть у коментарях, я вам допоможу.
Також можна робити оцю кількість рядків меншою, якщо дивлячись, як ви будете прикріплювати брелок. Можливо, ви використаєте варіант просто такого шнура для брелка з колечком, чи, можливо, залізний карабін з ланцюжком. Якщо ви придумаєте інші варіанти, як використовувати таке полотно, напишіть в коментарях і обов'язково присилайте мені на пошту ваші роботи. Мені дуже цікаво дивитися, як все виходить, але якось часу не вистачає викласти всі ті ваші роботи, які я бачила. Якщо я вам не відповідаю на почті, то не соромтеся, перепитуйте знову. Адже дуже багато, багато повідомлень мені приходить, дуже багато різноманітних листів. Я можу просто пропустити. Ось знову проходимо в попередні дві золоті бісерини попереднього рядка і виводимо в останній. Так, рахуємо. Має тут бути чотири золотих рядки повністю. Це якщо ви хочете використовувати такий зажим для браслетів чи для, як воно правильно називається, коли в цей зажим ховається один або два рядки бісерного полотна. От ви подивіться, якого розміру у вас такі зажими, і дивіться, якщо я приготувала, що має бути таких чотири золотих рядки, в якому один, оцей крайній, сховається, він за розміром, ну не цей, а той, який я зараз буду робити, він буде складатися з одинадцяти золотих бісерин. Таким чином ви заховаєте той рядок, якщо замало буде одного рядка, коли ви приміряєте, то ви сплетіть ще один такий самий за шириною по кількості бісерин, ще один такий рядок. Потім заховаєте, і воно буде гарно триматися. Або ви можете вимірювати, наприклад, якщо у вас такі зажими меншого розміру чи більшого розміру, ви просто залишаєте майже однакового розміру рядки по кількості бісеру, як ваші зажими.
Так. До речі, можна такий, е, таке полотно можна використати в якості браслету. Тобто взяти, доплести до кінця оці золотим бісером, наприклад, аби вистачило місця. Потім з'єднати їх, як я цей браслет з'єднувала, ось так, трикутничком до кінця, потім зробити отаку подовжувальний ланцюжок використати. Я думаю, буде красиво виглядати. Або можна зробити вгорі ось такий е, трикутний елемент такий, щоб висів. І як раніше козакам дівчата дарували отакі котильйони. Використати як маленький котильйон. Отже, ми з вами закінчили. Тепер я що роблю? Я переходжу ось так, не дуже сильно затягуючи, переходжу на попередній рядок. Отак намагаюся пройти всі бісерини. Якщо з першого разу це зробити неможливо, робіть по кілька бісерин. Головне, будьте уважні, щоб весь бісер лишився цілий. Тепер я заводжу ось сюди в крайній ряд і тут зав'язую кілька вузлів. Так, підтягую і зав'язую перший вузол, проходжу далі в кілька бісерин. Це можна так робити, оскільки ми будемо тут цей рядок ховати в той зажим. Так я планую. Але якщо ви плануєте зробити інакше кріплення, можна, наприклад, зробити петельку, бісерну петельку і таку, наприклад, доплести до ще коротше зробити, зробити петельку і потім шнурок використати, такий, як ви могли б бачити в майстер-класах, там, де я роблю зірочки. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам успішного плетіння. В наступній частині я вам продемонструю, як плести низ брелка. Але якщо вам зрозуміло, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво дізнатися, чи все у вас вийшло, чи все вам зрозуміло. Також мені цікаво, з якого міста чи країни ви дивитесь мене.
Бажаю вам добра, успіху і всього лише найкращого. І дуже мрію, аби завершилася ця війна і скінчилися вбивства людей. Слава Україні! Бувайте!